З самого початку треба знайти інформацію, яку ви хочете якось відобразити графічно. Звісно, це зручніше робити з, як, з якимись цифрами. Якщо ми відкриємо, наприклад, ось я згадував про інфографіку, яку зробили для Мустафи Найєма, як я розумію, про нову патрульну поліцію Закарпаття, то ми бачимо тут цифри. Скільки було взагалі подано анкет на вступ до поліції, скільки місць є зараз, тобто скільки днів триває там відбір, який конкурс на одне місце і е, яка кількість онлайн анкет була подана. Тут все це намальовано, там Мустафа наводить посилання на дизайнера Олега Улашина, і я раджу всім підписатися на Олега в Фейсбуці. В принципі, справді цікавий в нього журнал. І я думаю, що там можна буде знайти багато прикладів інфографіки. А раз вже ми почали говорити про людей, на яких, ну, яких треба читати, то, на мій погляд, можна почати своє знайомство з інфографікою з таким чоловіком, як Альберто Каїро. Він взагалі американець, і він сприймає інфографіку і каже про інфографіку взагалі як про мистецтво. Тобто для нього, в нього є
Функціональне мистецтво воно називається, так?
та, функціональне мистецтво, та, в нього є блог Functional Art. Він нещодавно був, виступав з лекцією у католицькому університеті у Львові. Є в нього у блозі, здається, десь відео, та відео цього виступу можна послухати, подивитися. І в нього в блозі є дуже багато цікавих прикладів інфографік, посилань на різні взагалі світові видання, не тільки там американські, а тобто він розповідає і ось Guardian, британське видання, і я бачив в нього і латиноамериканські приклади. Тобто він справді займається інфографікою зранку до ночі, про це розказує. І, до речі, він зараз тестує, він там писав, тестує якийсь новий сервіс для створення інфографік, зветься він quadrigram крапка ком. Як він пише, що він Будує фейкові такі побудовані на даних історії, тобто він, ну, вигадує просто дані для того, щоб навчитися використовувати е, цей сервіс. Я думаю, що можна так само робити, тобто якщо ви відкриваєте для себе якийсь новий сервіс, то просто можна навіть, якщо у вас немає зараз даних, які ви хочете е, перетворити на інфографіку, то ви можете ці дані просто вигадати. Нічого в цьому страшного немає, то беріть і вгадуйте. Можна навіть якийсь там родинний бюджет створити інфографічно, свої, там, порахувати свої витрати за місяць, просто для того, щоб навчитися користуватися сервісами інфографічними. Щодо Альберто Каїра, то він є і у Фейсбуці, і він є у Твіттері. Хто як сприймає, кому як зручно, і там, і там дуже багато інформації. І, в принципі, коли мене питають, там, які інфографіки мене там надихають на, взагалі, ну, на те, щоб займатися цим і цікавитися цим, то я кажу, що зазвичай що я стежу за Альберто Каїро і дивлюся, що він там постить, і мені все це дуже цікаво. Зараз я позакриваю всі ці речі, про які я казав, Каїра і Наєма, і покажу два приклади вітчизняних. Мені дуже подобається проєкт «Ціна держави». Він такий, я ну, не скажу, що він там дуже якийсь е, дизайнерський, але як інфографіка, воно працює все так, як треба. Тобто «Ціна держави» – це проєкт аналітичного центру Case Ukraine, і вони перетворюють дані бюджету на щось більш-менш зрозуміле. Тобто, наприклад, ми хочемо подивитися доходи бюджету, які пенсії в нас, скільки йде на освіту, скільки йде, ми сплачуємо по наших боргах.
А можеш понатискати?
Понатиска... Та, можна, можна натиснути, ну це, мабуть, не буду від єдиний соціальний внесок, це воно просто показує. А можна ось понатискати, скільки на одну людину, наприклад, скільки там на одного працюючого. Воно не дуже змінюється. У відсотках до В В П краще змінюється. Можна подивитися чотирнадцятий рік, тринадцятий, дванадцятий, там за різні роки. Можна подивитися наші видатки, на що витрачаються вони таким чином, і як вони зростали. Все більше і більше витрачаємо на освіту, наприклад.
Тобто, по суті, у цих інфографіках людина може а, знаходити відповіді на саме ті питання, які її цікавлять, а не загалом, ну, от, фільтрувати всю інформацію, яку необхідно.
Так, ну це якраз, це якраз така інтерактивна інфографіка, де можна щось подивитися. І там по органах влади можна подивитися, яке міністерство в нас має найбільше грошей. Ну, звісно, Міністерство фінансів, <laughs> оскільки.
Воно і є Міністерство фінансів.
Ну, назва зобов'язує.
Але, та, але на другому місці ми бачимо, що це Міністерство соціальної політики, то в нас насправді нібито соціальна підтримка населення дуже на високому рівні, здається, але це ми цього чомусь не відчуваємо. І що мені тут ще подобається, тут є пенсійний калькулятор, тобто можна порахувати, яка у вас зараз там фактична зарплата на місяць на руки. Я не знаю, скільки зараз середня по Києву, там, ну, припустимо, чотири тисячі, я не, не знаю сто відсотків, це треба перевіряти, але фантастично. Яка пенсія буде? Звичайна пенсія, наприклад, ви не суддя, не депутат. Тут же можна подивитися, які в нас є пільгові категорії по пенсіях. Чоловік, жінка, чоловік, там, виходжу на пенсію шістдесят років. Докладніше, подивимося. Стаж роботи, тобто стаж роботи можна вести там сорок років, наприклад. Важкі шкідливі умови ні, рік народження, ну хай буде сімдесятий. Ніяких ще там пільгових категорій. Пенсія буде дві тисячі чотириста вісімдесят одна гривня. Ну, тобто дуже зручно, це фактично, це насправді теж така інфо, інфо, інфографіка, бо вона, вона створює, перетворює великі масиви, масиви даних на щось більш-менш зрозуміле. Є така штука ще рахунок від держави, де ви задаєте там свою зарплату, візьмемо ті самі там чотири тисячі гривень і е, спитаємо, ну, тут можна ввести, чи ви вживаєте підакцизні товари, бензин, сигарети, міцні напої, там пиво, вино. Наприклад, нічого-нічого цього немає. І раз ми отримуємо рахунок від держави. Як він виглядає? Тобто ми сплатили податки і скільки пішло на пенсії, на освіту, на відсотки. Тобто воно дозволяє людині краще розуміти, як витрачаються податки, які ми сплачуємо. До речі, сплачують податки не тільки ті, хто офіційно працює або працює, а сплачуємо ми всі, коли щось просто купуємо в магазині. То ми сплачуємо двадцять відсотків П Д В. З цим проєктом закінчили, закриваю його. Ось класна команда, яка робить інфографіку тексти точка орг крапка ю а. Можливо, ви знаєте такий сайт.
Так, звичайно.
Вони спеціалізуються на інфографіці, вона реально класна. Те, що я казав про карти, що ми зазвичай не знаємо, про які саме йдеться міста, коли нам розповідають про бої або селище. Тобто для нас це може бути якась нова інформація. А тут ми все бачимо, де деякі, деякі були сутички. От. І що було? Можна подивитися, тут обстріл був з мінометів, тут е, Новогригорівка другого серпня бойовики двічі з двадцяти, зі ста двадцяти міліметрових мінометів обстріляли позиції Збройних сил України. Можна брати якийсь проміжок часу, який нас цікавить. І ми бачимо, де були найзапекліші бої, а де було тих, тиша. В принципі, в цей період було більш-менш, я так розумію, тихо. І тут ми бачимо, хто атаки АТО, АТО і атаки сепаратистів. Тобто ця інфографіка нам взагалі допомагає зрозуміти, що відбувається на Сході, бо з повідомлень, які ми чуємо з телебачення, взагалі нічого не зрозуміло. Хтось когось скільки там разів обстріляв. Ну і що? Не зрозуміло. Ще один приклад вдалої інфографіки, на мій погляд, по Д Т П у Києві. Тобто хлопці взяли, це мапа Києва, і ми бачимо там, наприклад, якийсь ну, Московський міст. Ось він, Московський міст, Троєщина там і Оболонь. І можемо подивитися, наприклад, тут нам ми бачимо, коли по годинах доби були Д Т П, коли по місяцях, днях тижня. І де були, було найбільше Д Т П, де найменше. Тобто там, тут в нас е, є пояснення, що найбільші кластери Д Т П – це парковки і виїзди з супермаркетів. Цікава інформація, насправді, вона не така оч-, очевидна. І лідер по Д Т П – це епіцентр на Берковецькій. Це дуже цікава інформація, бо, бо я п'ятсот шістнадцять Д Т П. Ще в нас є світлофори. Ще небезпечні світлофори є. Тобто вони проаналізували дані по Д Т П і побачили, де, де машини б'ються.
Ну, завдяки цьому можна і навіть якось зробити висновки щодо інфраструктури, якихось розв'язок е, і так далі, дорожня безпека.
Я, я вважаю, що, я вважаю, що ДАІ, та дорожня служба має вже просто брати цю інфографіку на озброєння і їхати по цих місцях, де всі ці аварії відбувалися.
Мгм.
Ну, я хочу сказати, щоб створити таку інфографіку, треба бути трохи дизайнером, трохи програмістом. Недостатньо бути лише журналістом-гуманітарієм, який не дуже, можливо, вміє щось там програмувати або, або малювати в там, Adobe Illustrator або Corel і інших програмах графічних. Тому е, є безкоштовні, е, принаймні в базових версіях програми, які дозволяють робити інфографіку самостійно. Ми в Лівому березі використовуємо програму Infogr.am, і ось вона, я не можу сказати, що вона якась, якась дуже красива з дизайнерської точки зору, але вона дозволяє робити якісь прості інфографіки буквально за там, лічені хвилини. Тобто я взяв звичайну інформацію з Державного комітету статистики щодо торгівлі, імпорту і експорту в дві тисячі тринадцятому році, наприклад. І побудував таку ось інфографіку, де ми бачимо, скільки ми мільйонів доларів імпортуємо, наскільки ми, наскільки ми ввозимо імпорту.
А можете розповісти, от як повністю відбувався от збір даних, так?
Зараз, зараз я, зараз я відкрию.
І як це починалося сама робота?
Просто я хочу, хочу показати, що можна робити таку ось тож, інфографіку, яка скаче, там, пригає, е, трохи м, чіпляє та, увагу, і можна з нею погратися.
Угу. Якось чіпляє.
Це якраз затримує людину на, на вашому сайті. Ну, збір даних дуже просто, тобто ми вводимо Держстат, та, о, Державний комітет статистики. На... Відкриваємо там статистичну інформацію, ну, наприклад, зовнішня економічна діяльність. О, і в нас є дані там по обсягу по регіонах, індекси, географічна структура. Ось взяли географічна структура зовнішньої торгівлі товарами. Ну, то там за тринадцятий рік я взяв і намалював. Тобто ми бачимо, тут, в принципі, розбито. Країна С Н Д у нас є колоночка, Європа є колоночка, Азія. Можна по кожній країні окремо зробити, але ну, це буде ну, займе час. Африка і там Америка, і ще щось. Потім ми входимо в цей сервіс. Ви можете використовувати якийсь інший сервіс. В принципі, вони подібні один до одного. Ну, якось так сталося, що цей мені здався простим. Зараз я відкрию ось цю графіку, яку показував, з ким, з ким торгуємо. З ким торгуємо. Відкрию у форматі редагування. Ми можемо побачити, що кожен блок тут, він піддається редагуванню. Це безкоштовна версія, тому трохи обмежені можливості. І ми не можемо там позбутися тут логотипу компанії, яка нам цей сервіс надає. Але там за додаткові гроші все це можна зробити, можна поставити свою, свій логотип, тобто там більше варіантів. Дивимося, що ми можемо тут. Можемо змінювати текст, можемо Побачити дані, які ми використовували для.
А яким чином ви їх імпортували?
В принципі, можна вручну, можна скопіювати з Excel файлу. Ну, звідси я не впевнений, що можна, але можна звідси скопіювати в Excel, а з, з Excel просто скопіювати сюди. Тобто воно копіюється легко. Можна тут зробити таке налаштування, що будуть цифри підписані, робити різні такі, гратися там в форму, гратися кольорами.
А з яким принципом ви вибирали форму?
Ну, ну мені ця форма, її можна робити горизонтальною, наприклад, і вертикальною.
Якоюсь
Або якоюсь, ну, тобто от тут вона така, як все горизонтально, тут все зараз буде вертикально. Мені здалося, що коли воно мікст, я перемішано, воно якось веселіше виглядає. <laughs> Не знаю. Ну і теж можна там сортувати по-різному. Там. То, в принципі, це так факультативно. Можна робити, можна не робити. А щодо того, що взагалі можна додавати сюди. Ну, наприклад, які види графіків. То ми бачимо, тут це все, що можна в безкоштовній версії. Можна звичайні, можна порізані такі е, на частинки е, колоночки, можна згруповані і можна навіть такі радіальні вони. Е, такі можна бублики робити, криві різні, різні міксовані версії. Ну, я використовую е, для того, щоб показати якісь, наприклад, ми ринок вивчаємо, ринок автомобілів, та, і треба подивитися, які торгівельні марки мають е, який шматочок ринку, то воно зручно ці е, такі млинці, млинці використовувати.
радіальні?
Та? Щодо курсів валют, звісно, це криві. Е, Або порівнювати можна там, наприклад, обсяги рефінансування банків з курсом гривні, наскільки воно впливає, і там ми видимо, ну, бачимо, чи є залежність, чи немає. Area, це ми вже бачили, в принципі, в сервісі «Ціна держави», там, де вони показували, скільки грошей витрачається з бюджету.
Є різні виключно фінансові такі графіки, які для біржових торгів зазвичай використовуються. Ну, ті, хто торгують, трейдери знають, що це там, вони звуть це свічки, там, ну, по-різному. Ну, і навіть можна вставляти якісь там таймери і, як казали, там цифри, facts and figures, і, е, можна щось, та, цікаві якісь штуки.
Ну, просто цікаві якісь виноси з даними.
Та, і можна тут намалювати і хлопчика, можна намалювати, там дівчинку можна намалювати, щось там.
Тобто будь-яку іконку можна якось кастомізувати і інше.
Та. Та, воно все, та, воно навіть в безкоштовній версії воно дозволяє вже дуже багато робити. Ще класно, що можна додавати карту. Ну, безкоштовно можна додавати е, лише карту світу, здається, Америка і Америку безкоштовно. А все інше воно в платній версії, на жаль. Але карту світу я використовував. І ще... А, ні, по картах все. І різні шрифти, то ви можете малювати. Фотографії можна додавати, можна додавати відео.
М, Відео прямо імпортувати якимось чином саму картинку.
Так. Так, з Ютубу, з Vimeo, і воно буде все та, вставлятися в сам цей слайд. Ну і що корисно з цим слайдом? Що ви можете його поставити, ви можете його просто дати на нього посилання в інтернеті. Да? Можете його там поширити в Фейсбуці, Твіттері, де завгодно, або вставити на свій сайт. І тут є навіть, ну, таке, така можливість використовувати різні коди для... Є код для сайту з е, дизайном, який змінюється в залежності від ширини е, екрану, а є фіксовані, фіксовані розміри, тобто можна задати фіксований розмір, і він буде, не буде змінюватися. Тобто це для різних сайтів по-різному побудованих. А ще зручно, що тут є аналітика, і можна подивитися аналітику по днях. І в нас є дуже великий сплеск. Тут в інфографіки дев'ятого, дев'ятого липня по, по, понад шістнадцять тисяч та переглядів самої інфографіки, тобто самої інфографіки.
Це кількість переглядів інфографіки, так? На, на самому сайті, чи воно рахує і вбудованої версії?
Ні, воно рахує, воно рахує все, всі, всі перегляди, всі переходи.
Всі переходи.
Та. Тому ви зможете побачити, що там, де, коли.
Тобто, по суті, розуміти, чи працює, чи цікавляться цим.
Так, тут ще є можливість групової роботи, тобто можна додати ще людей, щоб не одному творити. І різні там ще є варіанти, але ну, переважно там, переважно це для платних версій. Що стосується безплатної версії, то вона зручна у використанні для журналістів, які просто ну, бережуть свій час і хочуть дуже швидко проілюструвати текст або навіть новину. Тобто, коли ми ставимо новину, то вона в нас ну, забирає часу, може там хвилин, не знаю скільки, там десять, двадцять, тридцять, але важливо нам випустити її якомога раніше. Тому для новини ну, немає часу витрачати два-три дні на малювання додаткової спеціальної інфографіки. Тому якраз такі сервіси, як Infogr.am, вони для новинних ресурсів, вони дуже, дуже потрібні.
А, а давайте спробуємо глянути, от у вас лівий берег був відкритий, так?
Так.
Давайте спробуємо якийсь такий брейнсторм, глянути якісь новини і...
Що можна було б намалювати?
Да, що можна було б намалювати? Ну, наскільки це буде?
Ну, я відкрив відразу економіку, оскільки це, оскільки там цифри є.
Це вашого сайту.
<laughs> Та?
Ну, добре, так.
І тому, наприклад, сьогодні там була новина про золотовалютні резерви України від Нацбанку, та, З В Р. Ми можемо відкрити, насправді, сайт Нацбанку. Так. І подивитися на динаміку там міжнародних резервів. Та, це лише, це лише у лютому.
Наскільки ці взагалі державні сайти державних служб, вони адаптовані для того, щоб дизайнер чи журналіст отримав з них дані? Є якісь з цим проблеми ще?
Вони не, не дуже, не дуже адаптовані, але я можу сказати, що, наприклад, якщо ми побачимо, зараз подивимося, ось інфляційний звіт Національного банку. Я відкриваю, і ми зараз його погортаємо трохи вниз. Тут, окрім циферок, мають бути і малюночки. В принципі, ну, це може не можна назвати там інфографікою зовсім, але, але, та, але воно насправді ілюструє, ілюструє ці слова, які зліва там написані.
Якийсь графік, так.
І воно корисно, тут можна порівнювати там Єврозону, США, Росію, Китай, там, і бачити, як вони суміщають е, різні види графіків.
Угу.
І е, просто якщо ми хочемо проілюструвати е, свою статтю таким графіком, то ми, звісно, можемо його скопіювати як JPEG і вставити в текст. І, в принципі, ну, найчастіше так і роблять. Але ви розумієте, що, по-перше, якість буде вже не та. По-друге, якщо ми змінюємо розміри, дивимося на Цей текст з телефону, а потім там з комп'ютеру, з десктопу, а, а хтось там з планшету, то воно по-різному буде відображатися.
Зорієнтувати його на пристрої, так.
Та. По-третє, наприклад, я хочу навести і подивитися, а що тут в мене, яка тут циферка, яка тут відмітка в мене.
Мгм.
А він мені не показує. Я вже звик так, що в інфограмі то ти підводиш, він тобі пише, тут така цифра, тут така, а тут він, він, на жаль, не пише. Тобто я не бачу цих даних самих, я бачу лише малюночок. А мені хочеться і дані подивитися.
Добре, давайте повернемось до цієї статті.
Так.
От, ну, не обов'язково шукати прям дані, але от що тут, наприклад, можна було б покращити?
Угу. Ми можемо взяти, та, можемо взяти, в принципі, ну, чому воно не було покращено, бо ще, на жаль, не вистачає рук, щоб до кожної новини робити. Тому ми переважно, та, переважно використовуємо інфографіку в текстах.
Ну, чисто теоретично, так.
Але якщо брати цю новину, то ми можемо взяти зараз там дані по золото, золотовалютних резервах України за кожен місяць року, наприклад, або навіть за кілька років, і намалювати такий графік по, по роках, як він зростав, яким він був, як він впадав, як він зараз знов зростає. І навіть якщо хоч, ви хочете додати тут якусь таку там політичну складову, то можна м- намалювати по цих періодах різних е, голів Національного банку України, наприклад, або президентів, за якого президента був більше цей, резерви були більше, за якого менше, який голова Нацбанку був більш вдаліший в формуванні резервів.
Мгм.
Звісно, це, ну, трохи спекуляція, оскільки розмір резервів він залежить не тільки від голови Нацбанку, і навіть, на мій погляд, він більше залежить від взагалі економічного стану країни, а покладати відповідальність лише на голову Нацбанку за економічний стан країни було б неправильно. Але, в принципі, воно може про щось казати, коли за одного голови Нацбанку нічого не змінюється, або навіть резерви витрачаються щодня, а за іншого вони покращуються.
І ця от, ем, оцей показ у якомусь, е, у вигляді хроніки, як зростали цифри, вони, ну, вочевидь, дадуть якесь уявлення про цю от саму цифру, яку ми маємо наразі, наскільки вона є.
Так, бо ми, бо ми зараз дивимося сто дванадцять мільйонів доларів.
Мгм. Що це значить?
Ми не розуміємо, багато це чи мало. Як це, ну, яке це має відношення до минулого місяця, позаминулого? На сам кінець хочу сказати, що якщо ви справді хочете займатися інфографікою, то е, вам буде недостатньо знань е, звичайного користувача комп'ютера. Вам треба буде знати трохи і програмування, трохи і дизайнерські речі. Але якщо ви просто хочете використовувати візуалізацію даних в своєму житті, я не знаю, там робити якісь цікаві малюночки щодо своїх видатків родинних, або створити гарне резюме, або просто слайди на роботі. Навіть якщо ви хочете відзвітувати про те, як переглядали ваші статті протягом року і які статті були ваші найвдаліші, то ви можете це зробити за допомогою дуже простих сервісів, про, про які вже казав раніше. Для цього якраз спеціальних знань не треба, це може опанувати кожен. І, на мій погляд, ці вміння, вони корисні в житті для будь-кого, не тільки для журналіста, а для будь-якої людини, яка щось хоче донести, якусь інформацію іншій людині в якійсь такій гарній, добрій формі.